Всім привіт! Хочу показати, як можна в домашніх умовах відполірувати фари, якщо вони у вас, наприклад, в такому стані. Ось дивіться, бачите, вони всі потріскані, ось зовсім жовта вже стала. Тут пожовтіла фара, тут ось тріщинки, тріщинки, лак ось поліз, тут лак поліз. Ну, в общем, от такі фари. Дивіться тепер, як можна в домашніх умовах відполірувати. Ось, взяв я наждачний папір триста шістдесятий. Ось взяв колесо стареньке, резину, поклав фару і пройшовся триста шістдесятою наждачечкою повністю. Пройшовся до отакого матового стану, щоб вся фара була повністю матова. Тепер далі я возьму п'ятисоточку або шестисоточку. Ось у мене є наждачний папір шестисоточка. Так. І є, є п'ятисоточка. Ось такий наждачний папір п'ятисоточка. Тепер після того, як я пройшовся триста шістдесяткою, я буду проходити, проходитись далі п'ятисоточкою або шестисоточкою. Зараз подивлюся, як воно буде. Ось так, вручну, потихеньку, з водичкою і шліфуємо наждачним папером. Це вже я пройшовся триста шістдесяткою, п'ятисоткою. Зараз проходжуся восьмисоточкою і покажу результат. Потім буде, мабуть, що там у мене є. Так. Так, так, восьмисоточка. І ще в мене є тисячка і полтори тисячка. Тобто після восьмисоточки буду перебивати рисочку на тисячну і потім на півтори тисячі. Далі включуся. І так, дивіться результат. Після того, як я пройшовся триста шістдесятою, я пройшовся п'ятисотою чи шестисотою, не пам'ятаю вже. Потім пройшовся восьмисотою, тисячною і полтори тисячною. Ось. І вже отак фара виглядає. Майже-майже прозоро. Зараз я буду її полірувати, але можна і було б краще скрити лаком. Так, так надовше хватає ефекту. Зараз відполірую і покажу.
Полірувати буду ось такою машинкою Kraft. Вона має тут регулювання оборотів. Ось такі в неї характеристики. Обороти від шестисот до двох тисяч ста, двохсот оборотів за хвилину. Діаметр диска сто вісімдесят можна ставити. Ось буду полірувати білим жорстким кругом. Так. Також у мене є в наявності ще чорний круг. Він м'якенький. І є отакий ворс, ворсистий. Можливо, ще ворсистим пройдуся вже після білого кругу. Полірувати буду, буду ось такою полірувальною пастою. Лазер Perfect Cup. Тут виходить два в одному. Все, зараз почну полірувати і покажу результат. Ще перед тим, як полірувати, можна і краще змочити водичкою трошки диск поліровочний, також фару. Дивіться, який вийшов результат після полірування. Ось яка вона була і яка вона стала. Майже як нова. Там є маленькі дефектики, маленькі тріщинки, але то вже із середини. Воно не вбереться вже поліровочкою. І ось подивіться, яка була фара. Приблизно десь отака вона була. За таким полізшим лаком. Отака жовта була і так далі. Зараз я встановлю фару і покажу, як вона виглядає. Ось так воно виглядає. Звичайно, треба ще трошки її помити, бо вона ще в поліролі трошки п'ятнишки, бачите? Ну, виглядає вона бомбічно, набагато краще, чим, чим було. Ось дивіться. Ліва і права. Ось так. Ось така різниця. От так. Отак можна в домашніх умовах відполірувати. Зараз його як протерти. Уже набагато краще, але треба її помити від поліролі відмити. Все. Знімаю другу фару, займаюся так само.